У Коломиї презентували нову книгу, яка покликана поглибити знання школярів про історію Коломиї та нашого міста. Цей посібник поєднує наукові дослідження, архівні матеріали та сучасні мультимедійні інструменти. Упорядник Роман Зварич зібрав у виданні факти, які допоможуть вчителям глибше відчути дух Коломиї та зрозуміти, як формувалася наша громада у 20-21 століттях, і цікаво розповісти про це дітям.
Видання «Історія рідного краю Коломия 20-21 століття» – результат трирічної роботи колективу педагогічного коледжу. Це не просто книга з історії, а інструмент для збереження національної пам'яті, внесок викладачів коледжу у перемогу над російським загарбником, розповідає ініціатор видання, багаторічний очільник, а нині радник директорки коледжу Валерій Ковтун.
Це був 22-й рік. Це якраз після 4 місяців початку крупномасштабного вторгнення російського агресора і виникла ідея в навчальних установах нашого міста ввести предмет або навчальну дисципліну «Історія рідного краю». І так розпочалася ця ідея, вона завершилась успіхом. Сьогодні в Коломийському педагогічному коледжі вже третій рік викладається ця навчальна дисципліна. І мені особливо приємно, що ініціатором впровадження цієї дисципліни в навчальний процес освітніх установ був міський голова Богдан Станіславський, управління освіти, Центр професійного розвитку. І сьогодні з 1 січня 2025 року в усіх школах Коломийської ОТГ вивчається ця дисципліна. Це формування національно-патріотичного виховання, це наш маленький внесок в перемогу над російським агресором.
Власне, тоді, у червні 2022 року, педагогічний коледж, понад 50 науковців освітніх установ Коломийщини та громадські активісти звернулися до очільника громади Богдана Станіславського із пропозицією впровадити в ліцеях та гімназіях освітній курс з історії Коломиї. Міський голова та управління освіти цю ініціативу впровадили в життя без вагань.
Ми відроджуємо історію рідного краю через вивчення історії рідного краю. І тут заслуга пана Романа Зварича, який є автором цієї праці. Це ініціатива Валерія Ковтуна як керівника педагогічного коледжу. Тому ми це підтримали, цю ініціативу. Це вже більше десь з 2 років, як вона була така, воно давно озвучена, але до практичного виконання десь 2 роки назад ми це взялися, як на завдання взяли. І вже цього року в навчальному процесі ми вже це використовуємо.
У виданні особливу увагу приділили політичному, культурному та економічному розвитку регіону, а також постатям, які сформували його обличчя. Упорядник, кандидат історичних наук Роман Зварич прагнув створити якісний і систематизований матеріал про Коломию. Спираючись на дослідження відомих істориків і краєзнавців, він розробив навчальну програму обсягом 72 аудиторні години, яку читає студентам коледжу. Тепер цей конспект лекцій стане корисним і для вчителів історії шкіл громади.
Історія рідного краю викладається в Коломийському педагогічному фаховому коледжі Івано-Франківської обласної ради. Студенти зацікавлені у вивченні навчальної дисципліни, навчального предмету «Історія рідного краю». Перш за все, ми опираємося на праці Володимира Грабовецького, Івана Монолатія, краєзнавців Михайла Андрусяка, Василя Нагірного, Степана Андріїшина та багатьох інших.
Посібник «Історія рідного краю» стане порадником для кожного педагога, який прагне, щоб його учні не лише знали, а й щиро культивували любов до рідного краю, переконана директорка педагогічного фахового коледжу Людмила Прокопів. Цю книгу подарують усім директорам ліцеїв та викладачам історії в Коломийській громаді.
Перших 100 примірників ми видали власними силами і коштами коледжу. І сьогодні ми маємо на меті подарувати ці примірники керівникам закладів освіти і вчителям історії нашої громади і запропонувати можливість до замовлення в нашій друкарні, якщо вони будуть бачити таку потребу, що є потреба в кількості підручників, ми готові зібрати таку загальну інформацію, і наша друкарня, маючи вже електронну верстку, може поширити тираж. Але наразі ми маємо 100 примірників, з якими можемо сміливо впроваджувати цей курс в життя.
Отож тепер учителі й школярі мають свій підручник про Коломию, який зробить уроки історії ще цікавішими.